Зараз ми вже на місці нашої доброї помічниці Клавдії Афанасьівни. Ми зараз у неї в гостях. <laughs> Використаємо, так би мовити, її кухонне приладдя, аби приготувати страусине яйце. Тож, за порадою Тетяни Миколаївни, так як вона нам розповідала, зараз ми спробуємо все приготувати. Спочатку, звичайно, треба нам буде це яйце правильно розбити тут дірочку, його видути, а потім приготувати звичайний омлет. Який він буде на смак, то скуштуємо і вам скажемо. Мені здається, тут треба його бити.
У Януковича надо спросить. Страус.
Так. У кого довгі нігті чи кіхті? Ви що знімаєте?
Так творог той отдай мне.
Ріжу сало під яйця.
Творог той отдай мне.
Я думаю, нам і сала не пожалкували.
Свет, он досточку возьми.
Що я можу сказати? Скорлупа досить таки міцна.
Де досточка, Клавдія Афанасьевна?
Ну вот, повернись, я ж тебе сказала, аж две там.
Не бачу.
Так. Знімаємо цю плівочку. Так. І будемо у миску виливати це яйце.
Ого.
Так, мабуть, прийдеться видувати. А можливо і ні.
Ні-ні-ні, давай, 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 давай. Поки жовточок не росте. О, все, все, все.
Так. І ось пішов жовточок. Звичайний запах, нічого страшного.
Без холестерина.
Да, це саме важливе, що це яйце, воно без холестерину.
Да?
Ну, скорлупу ми помиємо, якось її прикрасимо. І буде нам пам'ять.
Да, і повна миска получилась.
Ось, будь ласка.
А тепер ріжемо сальце, щоб получилось у нас добре яйце.
На сковородке.
Скорлупу ми залишимо собі на пам'ять. Ми її помили, потім ми її якось прикрасимо і будемо згадувати цю приємну мить. Так, а тепер нам треба взбивалку.
На. Сейчас я.
Зараз нам Клавдія Афанасівна допоможе.
Так, ложимо сальце.
На сковорідочку смачне
Да.
Сейчас.
українське.
Наше домашнє.
А что
Без ГМО.
Так, тепер ми їх збиваємо.
ты ее вытерла хоть сковородку? Ну, бери, накрывай его, ничего, не надо.
Так.
Не надо, не треба.
Вважаю, треба присмачити сіллю та перцем.
Так.
А зачем це?
Соль.
Я.
Давайте.
Перец.
І трошки перчику не помішає. Хто любить перець?
Я.
Все.
Хмели-сунели есть у меня.
Найбільша порція припаде нашому оператору, так як йому сьогодні довелося знімати все по такій не дуже приємній погожій днині.
Так.
Тому, Олександр Васильович, вам найбільша порція.
Вилка, де вилка? Вилка, де вилка?
А зачем тебе вилка? А.
Яка ложка?
Ну, я бы, например, не вилкой тебе переворачивала.
А чим? Так, сальце переворачуємо.
Дайте я хоть вилку сюда.
А сало смачне. Наше, українське.
За порадою господарки, та, яка нам дала страусине яйце, Тетяни Миколаївни, вона казала нам, добавте трішки молока. Що ми зараз і робимо.
Нужно было.
Сальце вже готове, давайте, будь ласка.
Вон полотенчик возьми, Свет.
Так, давайте вливати наше
Влезет.
страусине яйце. Що ми вам скажемо, що сковорідку, мабуть, треба більшу.
Давай, давай. Лий, лий, лий. Лий, поміститься все. Все, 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 давай. Давай, Яна. Вот так, добренько.
Накриваємо кришечкою і з Богом.
Не обов'язково.
Крышка, вон, а это пихнула.
А я вважаю, що буде дуже смачно.
Может, прикрутить тебе нужно?
Щоб воно шкварчало. Отак.
Як казала Проня Прокіпівна, то шкварчала ваша папироска.
И вы в сковородке понесете или вам тарелку искать?
Не-не-не. Нам какой-то Клавдия Афанасьевна.
Та ні, ми на тарілку.
Блюдо.
Да.
Мгм. Это мне не снилось сегодня такое.
Ой, спасибо вам. Хотілося б звернутися до глядачів інтернету і сказати, що своїми коментарями, <laughs> такими негативними, не треба нас засипати, оскільки ми взагалі вперше побачили це страусине яйце, подержали його в руках і готуємо. Звичайно, що є набагато більше рецептів, як можна смачно і красиво приготувати. Але оскільки це перший раз, тому що маємо, то маємо.
Мені здається, що вже воно готове.
У нас є така красива тарілка. І ось ми зараз будемо цю смакоту викладати на цю тарілочку. Останні, останні хвилинки, секунди.
Я чувствую, що ще трошечки. Так,
Не
Готово?
Ян,
терпиться. Так, мені тримати? Давайте, все, я тримаю.
я тобі довіряю.
Ну, ты держи хорошо, что, не дай бог, рухнет. М.
Вот.
Мені чимось воно напоминає так молозиво.
Да, ось наше яєчко.
Так, ну що, треба.
Не наше, а страусине.
Блюдо готове. Зараз ми візьмемо вилочку і його закуштуємо і скажемо, добре чи не добре. Ну, аромат, як звичайний такий омлет.
Ну, вот там же ж. Вот это ложки, а потом рядом.
Так.
Так що, місія моя.
Пробуй. Як на смак?
Смакота.
А чим відрізняється від куріного? Ану, дайте мені.
Зовсім нічим.
Нічим. І ароматом.
Звичайний омлет. Смачно.
Спасибо.
Запрошуємо. І ми своїм блюдом йдемо в редакцію. І своїм колективом скуштуємо.
Приятного аппетита вам.
Всього доброго!
Ура!
Ми в себе вдома.
Да, все.